Доброго дня, двадцять третє квітня. Сьогодні поливаю свою хурму. Дивіться, в якому вона стані. Ну, що хочу сказати, ще, ну тут, бачите, ця ось прокидається. Важко взагалі сказати. Ну, здається, як жива. Дивіться, бачите, як вона виглядає. Я тут в мене хурма та актинідія, бачите, я засипав все соломою, але трошки великий вже був бур'ян, тому, бачите, підняв солому, де підняв, я візьму гербіцид, пройду гербіцидом, не хочу тут сапати, буду засипати соломою і ось так буду доглядати. Так, тут ще одна хурма, тут взагалі бруньки, на бруньках нічого не видно, важко сказати, що вона, що з нею. Тому йдемо далі. Що хочу сказати, дома майже вся хурма прокинулась, там все одно трошки тепліше і ну, тут видно, що прокидається. Ну, я думаю, ще тут вже пішло тепло, приблизно днів сім, і буде добре видно, яка прижилась, яка ні. Якщо немає вологи, обов'язково поливайте. Я сьогодні поливав приблизно п'ятдесят, сорок, п'ятдесят літрів під одну рослину. Тут корінь віргінський, тому треба розуміти, що він великий. Треба добре пролити, щоб волога потрапила. Бачите, зараз я потім візьму солому, засиплю, ну, замульчую соломою, просто робив лунки і солому відкрив, щоб, бачите, ну тут видно, що потроху прокидається. Ну, сподіваюсь, що вся прийметься, я, звичайно, сподіваюсь. Ну, ще днів неділя, днів десять і точно буде видно, скільки прийнялось. Сподіваюсь, що вся прийнялась, вся перезимувала, зими толком і не було. Бачите, ну така брунька не жива є. А є ось такі, що, ну, важко сказати. Треба чекати ще приблизно неділю. Ось я полив, пішло тепло і сподіваюсь, за неділю, бачите, ось як я засипав соломою. Напевно, завтра візьму, пройду гербіцидом, тут де залишився бур'ян, і так буду просто на осінь підсипати соломи. Ну, не знаю, так подумав, щоб тут дуже незручно сапати, бачите, стоять стовби і під ними, ну, дуже погано сапати. Тут в мене так дуже багато насаджень, як актинідії, хурма, але не було місця, а хотілося хурму. Тому, ну, вийшло, вийшло так. Всім дякую за увагу, якщо є питання, пишіть.